Вітаю вас, шановні. Ми знаходимося з вами в одному з дворів буквально в центрі міста і бачимо ось таку картину. На жаль, ця проблема, яку ви можете бачити прямо зараз, ця хвороба фактично вже має хронічні ознаки. Ця купа сміття виросла буквально на очах. Скажете, в чому тут проблема? А в тому, що тут перемішані як і листя упало, яке зібрали двірники, так і залишки якогось ремонту, меблі, навіть медичні прилади. Що з цим робити, як це прибирати тепер, бо фактично це тепер не можна нормально утилізувати це листя, я маю на увазі. Ну а щодо габаритного сміття, як ви знаєте, ця проблема носить у нас дійсно хронічний характер.